Олександр Савицький, головний тренер Кременчука. Олександре, вітаємо вас з перемогою. Ваш короткий коментар після гри.
Дякую. Ну, ігровий стан у нас був декілька потеряний, тому десь вийшли сумбурно. Ну, я вважаю, що не було дійсно такого настоящого настрою у гравців. Ну, ми їх просили хлопців, щоб виходили на 100% зарядження, але цього не було і рахую, що не вдалося нам показати тої гри, на яку ми здатні. Хоча і забили непогані голи, але дуже погана у нас була більшість, ну і дуже багато вилучень.
Сьогодні вперше зіграв Микита Гордюшин. Як оцінюєте гру воротаря?
Не чую. Що?
Як оцінюєте гру воротаря?
Якого? Гардюшина? Ну, давно не грав, тому десь так не зовсім уверенно, але деякі моменти виручив нас.
Велика втрата для команди Дениса Матусевича через травму. Чи вдалося знайти йому заміну?
Ну, одна ігра, тому важко зараз якось сказати, але Денис для нас був така вісома фігура.
Хто замість нього тепер асистент команди?
Що-що?
Хто замість нього тепер асистент команди?
Гніденко.
Дякую за коментар. Успіхів вам.
Дякую.